Василь Воскобойник, голова Асоціації компаній з міжнародного працевлаштування. З нами, пане Василю, Христос ся рождає.
Студія. Вітаю ваших глядачів.
Ми починаємо з такої інформації. Український уряд закликає уряди країн-партнерів, перш за все країни Європейського Союзу, і не лише Європейського Союзу, але й Європейського континенту, Західної Європи, де зараз перебуває чимало українців, чи найбільше це Польща і Німеччина, також Чехія, <clears throat> аби вони обмежували допомогу, перш за все фінансову, для українців, які там перебувають, з тим, аби, очевидно, мотивувати українців повернутися додому. Ця ініціатива українського уряду, чим вона викликана, на вашу думку, і чи дасть це певний результат? Бо допомогу і так вже і скорочували, і скорочують в різних країнах без прохання українського уряду, насправді.
Я сьогодні зранку почув цю новину, бо дійсно постійно відслідковую всі процеси, які відбуваються в Європі, те, що стосується українців, котрі там знаходяться. Так ось, ця новина дуже серйозна і широко розійшлась, і спікер Міністерства зовнішніх справ України пан Тихий заявив, що жодних перемовин з європейськими урядами стосовно скорочення обсягів соціальної допомоги саме для українців український уряд не веде. Тобто я хочу в дійсності, щоб ми перевіряли інформацію і чули те, що говорять в першу чергу ну, відповідні представники уряду, бо е, сама стаття з'явилася в виданні «Ель Паса» в Іспанії, і звідти вона дуже широко пішла. Ну, зрозуміло, що журналісти з одного боку шукають такі смажені факти, смажені новини, але з іншого боку потрібно чітко розуміти, що думки уряда стосовно того, що чи потрібно, чи не потрібно скорочувати десь соціальну допомогу саме українцям, буде натикатися на те, що в Європі поважають права громадян. І не може бути такого, що одним виплачують, а іншим не виплачують. Це перший момент. Другий момент. Якщо ж подивитися, наприклад, на кількість працевлаштованих вже українців на, у Польщі, то там працевлаштовано біля сімдесят відсотків наших співгромадян. І говорити про те, що якщо їм навіть зменшать соціальну допомогу, навряд чи вони повернуться в Україну. Якщо говорити про Німеччину, де родина з трьох дітей та двох дорослих батьків отримують загалом дві-дві з половиною тисячі соціальної допомоги, і це в євро кожного місяця, якщо їм скоротити або взагалі відмінити соціальну допомогу, і вони будуть вимушені повернутися до України, ну давайте скажімо відверто, це буде Намагання просто прирікти цих людей, особливо тих, кого нема тут ані житла, ані роботи, просто приректи їх на зубожіння. І я не думаю, що український уряд піде на такий крок.
Знаєте, я додам, от ми якраз, пане Василю, я, я на секундочку вас лише переб'ю, аби просто е, додати барв або додати життєвої історії до того, що ви говорите.
І саме головне, і саме головне,
Ми якраз з колегами сьогодні обговорювали цю тему, а плюс потім ще була обговорювана нами новина від міністра е, Мін'єдності Олексія Чернишова. Ну, вона потім була спростована про те, що там половина українців е, хочуть повернутися, потім там цю новину спростували. Але ми говорили, от якраз і наша колега розповідала про її знайомих в Німеччині, які самі родом із Курахового. От їм зараз куди повертатися? Під обстріли? Тобто у них немає квартир ні у Львові, ні в Києві, напевно, немає бізнесу. І таких історій чимало.
так, мова йде про сотні тисяч людей, котрі залишилися і без роботи, і без житла. Їм просто фізично нема куди повертатися. І якщо говорити, як то кажуть, поклавши руку до серця, якщо дійсно дивитися на ті процеси, котрі відбуваються, до закінчення військових дій, до того моменту, коли в нас дійсно буде безпечна ситуація в країні, говорити про якесь масове повернення українців на батьківщину, ну, нема просто, просто нема сенсу. Дві години тому в Кривому Розі балістична ракета потрапила в звичайний житловий будинок, котрий наполовину знищений. Куди повертатися людям? Повертатися під обстріли, повертатися в умовах, коли вони просто не зможуть забезпечити нормальне існування своїх родин, своїх дітей. На мій погляд, ліпше хай вони поки залишаються там, і я це підкреслюю, поки залишаються в Європі, уряд повинен робити максимум, аби підтримувати зв'язок з нашими співгромадянами, надавати вичерпну інформацію про те, що коли закінчаться військові дії, ми всіх їх будемо тут чекати, а уряд буде зі свого боку робити все, аби в людей з'явилося житло, аби в людей була робота, аби люди були тут забезпечені. Оці кроки, на мій погляд, найбільш важливіше, аніж намагання зараз підняти якусь там бурю в стакані і витратити гроші на те, що ну просто не буде реалізовано. Люди масово повертатися до України під час військових дій не будуть.
Це плюс те, що ми е, маємо зовнішніх, зовнішнє фінансування на двадцять п'ятий рік тридцять вісім мільярдів. Це гроші, які ми не можемо витратити. В нас їх немає. Ми свої гроші зроблені витрачаємо на військо. Це зрозуміло. Е, плюс до цього... <clears throat> Плюс до цього я хотів би сказати інше, що такі країни, зокрема як Швейцарська конфедерація, також такі ж заяви робилися урядом Фінляндії, по-моєму, ще ряду країн, які кажуть, А от ті українці, які не з прифронтових територій, які з тих територій, які зараз є безпечними, то вони нехай повертаються, або для них там ми якось обмежимо допомогу, чи не будемо її давати. А ті, які от з Курахового, або там, скажімо, з е, Маріуполя, чи з е, чи окуп, ну, окупованих територій, там Мелітополя, Бердянськ, багато інших населених пунктів, на жаль, ворог окупував, ну їм точно нема куди повертатися. Але знову ж таки, е, приліт по центру Києва. Київ прифронтова територія? Ні. Але от в нас розвалено було е, ціл піввулиці. А Львів прифронтова територія? Ні. Але там теж гинуть люди. От пам'ятаємо цей літню, літню історію.
На мій, на мій погляд, на мій погляд, зараз в Україні не існує жодного містечка, селища, куди не може прилетіти ракета. В нас нема жодного спокійного міста, і тому говорити про те, що когось потрібно повертати, а хтось хай залишається. Мова йде саме про невеликі країни, там, де невелика кількість населення, і вони намагаються якимось чином сегрегувати, робити сегрегацію, відбір, відсів тих людей, котрі можуть розраховувати на допомогу, а інших начебто потрібно відправляти. І навпаки, Німеччина, Польща, Чехія зацікавлені в тому, аби українці там залишалися, бо українці – це не тільки іждівенці, утриманці, вони в першу чергу шукають для себе роботу, в них там є діти, котрі навчаються і котрі можуть потенційно стати членами суспільств тих країн, де вони знаходяться. І зрозуміло, що ліпше для країн, як це не прикро для нас звучить, ліпше для Німеччини чи Польщі залучати до себе українців, аніж залучати сирійців чи залучати мешканців, наприклад, азійських, тому що в них так само, як і в Україні, вирує демографічна криза, їм просто не вистачає робочих рук, їм не вистачає навіть споживачів товарів та послуг, котрі виробляються в цих країнах. І тому після закінчення військових дій в нас буде жорстка конкурентна боротьба за наших співгромадян, котрих будуть місцеві уряди таких країн, як Німеччина, Польща та Чехія, намагатися залишити в себе, а нам буде потрібно зробити все, аби українці повернулися на батьківщину.
Ну, Європа була проблема демографічна ще до війни. Я, скажімо, пам'ятаю, як уряд Об'єднаного Королівства, Велика Британія вийшла з Є С, але в будь-якому разі розробляли програму спеціальну для залучення мігрантів, та, тому що старіше населення. Ну, та ж сама Польща, чимало поляків виїхало, скажімо, до Великої Британії, до Німеччини, українці приїхали в Польщу. Така міграція. Потім може бути зворотня міграція. Ми не знаємо, яка буде кліматична ситуація, де ще може спалахнути, не дай Боже, військовий конфлікт, але станом на зараз воно є саме так. І дуже коротко, за вашою інформацією, скільки українців, ну там офіційно десь більше шести мільйонів виїхало з України, працевлаштовані, заробляють на себе в за кордоном?
В залежності від країни. Якщо Польща раніше вона вже була готова до прийому великої кількості українців, то там до сімдесяти відсотків українців, котрі отримали статус тимчасового захисту, вже працюють. В Німеччині це біля двадцяти восьми відсотків, але уряд Німеччини поставив для себе планку, якщо буде працевлаштовано сорок відсотків українців, котрі отримали статус тимчасового захисту, це повністю задовольнить уряд Німеччини. І я впевнений, що ті кроки, які вони зараз роблять по соціалізації українців, ці кроки їм вдадуться, і українці зможуть забезпечувати себе, не розраховуючи виключно на допомогу місцевої влади, на соціальну допомогу тих країн, де вони знаходяться.